Отак на вокзалі щіпачі в формі парковщиків вимагають з людей гроші за в'їзд на безкоштовну парковку. При тому, що постійно знаходяться на проїзній частині, що є порушенням правил дорожнього руху. Милиция жодного впливу на них не робить. Можливо, вона їх покриває в тому. Кожну машинку зупиняють, розказують про оплату, потім підходять, беруть гроші. От пішов щіпати гроші. Взяв гроші і назад. Ну, машина парковщика. Треба заробив на паркування на Hyundai.